Ситуація по енергетиці на Великдень. Я хочу зробити ось що. Енергетика стань на свята. На Великдень на свята. Енергетика України на Великдень. Що буде? Енергетика України на Великдень, що буде? Ну, влада наша допускає варіанти, щоб зробити все добре. Також вони допускають підступні дії ворога. Це не без цього і слава Богу. Але знову вилазять домовленості. На тему ресурсів, ви знаєте, це домовленості, може імпорт електроенергії, якісь там генератори, руйнування. Руйнування будуть. І знову рішення на тему ресурсів: дайте нам щось, щоб ми змогли. І руйнування будуть серйозні обладнання. Кінцевий результат який? Так, буде довбати це обладнання. Захищати треба енергетику, розумієте, їй треба робити нормальний захист, якого в нас немає. В нас немає захисту цього ресурсу, а ворог спокійно кидатиме все, що захоче, і захист дуже важко працювати захисту. В цьому плані. Тому є загроза, є руйнування, і вони знають, що довбати. І також здають. Скажу так, є здача сто відсотків. Тому будьте обережні і заряджайте завжди гаджети, телефони, павербанки, набирайте води, тому що будуть руйнування і саме енергетичного сектору.